Друзья, всім привіт! Сьогодні хотів показати вам саме-саме маленьке нутренятко, яке родилося. Оказується, воно, їх було дев'ять. Я трошки просчитався, не вісім вона привела самочка, а дев'ять. І дивіться, саме маленьке нутренятко. З усіх, я не знаю, навірно, в мене це. Навірно, це саме менше в мене було. Я щось меншого не помню. Щоб тут дивіться, які ось біленьке, далі воно там ну, таке сіреньке оте. Ось тут теж є ось о, біля цієї бурої самочки, ось о, сразу заді неї. Потім з лівої сторони, з правої сторони, бачите, воно біленьке, ще маленьке справа. І там оце. А, там не. Але саме-саме маленьке це воно оте нутренятко, мабуть, от сили грам п'ятдесят важить. шістдесят може. Ось дивіться, навіть біленьке нутренятко і оте сіреньке. Це з одного виводка. Але так як їх родилося дев'ять, я на одне прочитався, їх не вісім там, то їх, як то кажуть, ну, наче оці крупненькі, а оте саме менше хапануло вітамінів, мабуть, бо в рост не пішло. Отаке. Ну, цікаво так. Я, чесно сказати, я не обратив перший раз внимание на це. А зараз ось обратив. Воно, дивіться, яке воно саме-саме манюня, як миша. Дивіться, ось біже, біжить з одного виводка, виходить, його. Яке крупненьке те нутриня було. І яке оце ось, ось, дивіться, воно геть манюня, геть-геть. Таке цікаве. Якось так. Підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!